Добрий день, шановні колеги. Мене звати Василь Жмура, я керівник служби агрономічної підтримки VITAGRO PARTNER. Користуючись нагодою, що моя публікація має вийти в Міжнародний жіночий день, я хочу побажати вам, жінки. Бажань на світі є багато, і побажати можна все. Та я бажаю миру і щастя. Буде мир і щастя, буде все. Сьогодні знаходжуся на посівах озимої пшениці і хочу а, зробити огляд, аби дати рекомендацію стосовно такого стану посівів пшениці. Зараз розглянемо детальніше. Хочу зазначити, що дуже важливо зараз спланувати а, наступний обробіток пшениці. Потрібно підібрати правильно фунгіциди, гербіциди, живлення. Потрібно глянути, в якому стані коренева система, адже відновлення вегетації вже відбулося. Ми бачимо, що пшеничка наша утворила свіжі корінці, вторинна коренева система вже активна, і саме час її підкормити додатково, аби там, де в нас не вистачає густоти, ми могли її додати азотним живленням. Ось так виглядає пшеничка на полі, де я зараз роблю огляд. Тут кущення є, хороше. Ми бачимо, що стан посіву також хороший, але бур'яни вже активно також вегетують. Тобто все живлення, яке ми сьогодні даємо для пшениці, воно десь частково забирається і бур'янами, бо вони також активні. Якщо розкопати кореневу систему бур'янців, начебто невеликих, то ми бачимо, що вони також вже формують свіжу кореневу систему. Тому не за горами захист. Ми рекомендуємо звернути увагу на видовий склад бур'янів. Найдешевша схема сьогодні для зернових культур – схема Тамерлон плюс Флорус по двадцять грам, плюс хороший прилипач дроб дев'яносто. І, звичайно, не варто забувати про шкідників, які також з настанням позитивних температур будуть активними. Рекомендуємо в перший обробіток Інсектицид Енсіс в нормі сто п'ятдесят грам та фунгіцид Дункан на перший захист, який дасть можливість старі пошкоджені листочки знезаразити і забрати осінні хвороби, бо вони тут також є. Ми бачимо, що тут навіть пустули живі десь полишалися. Треба з цим працювати. Пшеничка, звичайно, не основна культура, і з пшеницею нам також треба подумати, як бути, як її захищати, аби вона була ще й рентабельною. Тому ми рекомендуємо сьогодні просту дієву схему для оптимальних посівів озимих пшениць. Наступну публікацію ми підготуємо в озимому ріпаку з рекомендаціями по інтенсивній технології, тому що озимий ріпак у нас більш приваблива економічна культура, і там варто заробляти більше грошей з вищим ефектом. Дякую всім за увагу. До зустрічі!